До 71-ї річниці визволення Кіровограда від фашистських загарбників у місті відкрили музей визволення Кіровоградщини. Експозицію розмістили у гімназії імені Тараса Шевченка. Серед експонатів 70-річної давнини є й предмети з поля бою сучасної війни на сході України. На відкритті музею побував Микола Мумига.
Ідея створення музею з'явилася ще у 80-х роках минулого століття. Тоді його засновник, педагог і краєзнавець Віктор Присяжнюк розмістив зібрані ним експонати у 22-й школі у селищі Гірничому. Однак з часом виникла ідея осучаснити музей і перенести його до центру міста.
У 2013 році було вирішено перенести музей визволення Кіровоградщини поближче до центру, поближче, щоб люди могли відвідувати його, щоб це було доступніше. І у 2013 році, дякуючи міській раді, владі міської ради, було організовано початок будівництва цього музею.
На сьогодні у музеї зібрані експонати, які протягом 30 років збиралися шкільними пошуковими загонами під керівництвом Віктора Присяжнюка. Це документи часів війни, листи з фронту, віднайдена зброя та амуніція, особисті речі визволителів. Родзинкою музею є відтворена землянка, яка показує побут партизанів.
Оці всі речі, крім металевих речей, які є в музеї, це все з пошуком. Нам доводилось їздити в різні куточки, нам доводилось їздити по різним містам. Я особисто відвідував ветеранів і в Києві, і в Москві, тоді ще в Санкт-Петербурзі. Я їздив, бо переписка не все може дати. Ось, наприклад, шинель генерала-майора Олейнікова. Це взято особисто в нього вдома.
Оформленням музейної експозиції займався заслужений художник України Андрій Надєждін. Він говорить, що історію війни хотів передати через настрій, думки та особисті переживання тих, хто визволяв Кіровоградщину.
Ідея все-таки музею повинна бути то, що в центрі повинна бути людина, особистість. І тому тут так багато фронтових листів, речей, потім відгуків фронтовиків.
Учасники визволення Кіровограда, яких на сьогодні у місті залишилося лише семеро, говорять, що збереження пам'яті про події війни дуже важливе для молодого покоління. Експозиція музею справила на ветеранів позитивне враження та навіяла ностальгію.
Этот музей вдохновил нас сейчас, напомнил все прошлое, все это мне близкое, все знакомое, все напомнило, все разворошило память. Я хочу пожелать только, чтобы этот музей процветал, чтобы этот музей продолжался. Он необходим для молодого поколения.
Поміж експонатів, які ілюструють бойові дії періоду Другої світової, в окремій залі розмістили свідчення сучасної війни на території України. Речі з передової до музею передавали волонтери та військові.
Дуже приємно, що відкрили стенд вшанували честь пам'ять героїв АТО. Це теж входить до сучасної історії Кіровоградщини. Наступне покоління будуть також дуже будуть знати, що війна – це дуже негативне явище.
Ці хлопці, ці люди, які сьогодні оборонять нашу Україну, це внуки наших ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ці люди сьогодні боронять наш край. Три батальйони, які там приймають участь. Ми маємо тісний зв'язок з ними. Вони передають звідти гільзи, вони передають осколки градів.
Вже незабаром у музеї почнуть проводити екскурсії та тематичні уроки для учнів кіровоградських шкіл. Проте запрошують сюди усіх, хто цікавиться військовою історією Кіровограда. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.